У ліцеї Зимноводівської громади завітали військові 710-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. Військовослужбовці поділилися власним досвідом проходження служби на фронті та своїми думками щодо важливих кроків, які сьогодні повинен робити кожен українець. Надзвичайно зворушлива історія прозвучала з вуст штурмовика Назара, який розповів про боротьбу зі самим собою на війні, а вже потім з ворогом, а також про випробування, з якими довелося зіштовхнутися, та які виклики прийняти. Військовий продемонстрував своє спорядження, яке не раз рятувало його від ворога. Назар з трепетом згадав побратимів, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Найдорожче, що в мене в цьому спорядженні, це цей шеврон, котрий завжди при мені. І як козаки колись носили, брали речі своїх загиблих побратимів, тому що вони надавали їм сили в бою, так само і цей шеврон, він на те і призваний, щоб додавати мені більше сили. Ми раді проводити дані заходи, дані уроки мужності для учнів шкіл. Ми раді ділитися своїм досвідом, своїми думками і сподіваємося, що учні зможуть виокремити і взяти для себе щось.
Психологиня Настя акцентувала на важливих завданнях школярів – вчитися, а також зробити правильний вибір, обравши бажану професію. На молодь тепер велика надія. Маємо сподівання, що наші спеціалісти якнайшвидше здобудуть необхідні знання та вміння, щоб відбудовувати нашу Україну.
Слід сказати, що молодь – це от така сама та рушійна сила, про яку ми і їм говорили, і потрібно дбати про їхнє виховання, про їхню таку свідому позицію, щоб в майбутньому цих помилок не допустити, тому що, можливо, нас і не стане, можливо, хтось загине, хтось за кордоном, але їм в цій країні жити, їм її відбудовувати. Тому дуже надіємося, що це буде класна, свідома молодь. Ніколи в житті не могла б подумати, що я одіну форму. Я ніколи не хотіла бути військовою. Що я одіну форму, що я стану в цей однострій, і що я колись отак буду стояти і проводити ці уроки мужності. Війна – це справа кожного. Війна стосується кожного. Тому що я не знаю, я чомусь думаю, що у кожного з вас є хтось, хто загинув на війні, хтось, хто воює. Мені здається, що зараз немає людини, яку б це не зачепило.
Також важливо пам'ятати і підтримувати героїв, які боронять нашу країну, бо зазвичай ми починаємо це розуміти і цінувати, коли когось втрачаємо. Зустріч пройшла цікаво та продуктивно. На завершення в кожному ліцеї школярі подякували нашим воїнам за те, що вони захищають нас і роблять усе, щоб війна закінчилась.
Я воював перші мої свої виходи з думкою, що я готовий воювати за Україну, я не готовий з нею помирати. Ці слова були сказані Кирилом Вересом, героєм України, комбатом легендарного батальйону К-2 54-ї бригади. І він це сказав, коли був обстріл, був якийсь бій, я собі постійно повторював слово, що Назар, не переживай, з тобою все буде добре, ти повернешся цілий, живий, неушкоджений. І ось так я собі повторював, повторював до моменту, доки я не заспокоїв.
На жаль, війна сьогодні торкнулася кожного, і ми не повинні сидіти, склавши руки, а маємо діяти. Для фронту потрібна допомога, тому наш обов'язок – постійно долучатися до збору коштів для забезпечення наших героїв сучасними дронами та іншою необхідною технікою для виконання завдань.
У рамках святкування Дня Героя Зимновидська громада рада вітати у своїх школах гостей із нашої бригади, мається на увазі бригади охорони 710-ї. І приємно, що не тільки ми дбаємо про наших воїнів, що віддаємо всі свої сили, кошти і молитви за те, що вони верталися живими, але і наші воїни, Богу дякувати, дбають за нас, тому що приїхали сьогодні привітати наших дітей по школах Зимновидської громади і розказати їм про те, що твориться на фронті, закликати їх будувати нову Україну, міцніти духом, ну і дасть Бог закінчити ту війну, після чого відбудовувати нашу спільну Україну. Нехай нам Бог допомагає. Христос Воскрес!